Ти знаєш історію про головну риторику про всіх ліберальних росіян, ось цих хороших, коли їх питають, а і от ж на серйозних, на кожних інтерв'ю, я по роботі, мені доводиться їх дивитись, і, і вони, сидить журналіст інтелектуальний, каже: а як ви думаєте? І одне з дві тисячі двадцять другого не змінюється це питання, воно, а как вы думаете, почему вот у украинцев получилось вот с Майданами, а у вас не получилось? Ну, у нас, у нас, а у нас вот не получилось.
У, у них там в Болотной.
І у всіх відповідь одна й та сама. Знаєш, яка?
Ні.
Потому что украинцы живут в демократическом обществе, а мы в тоталитарном. Це, це ж інтелектуали їх, ну, ця еліта їх інтелектуальна. Тобто ви до не можете зрозуміти, ну, ви міняєте причинно-наслідковий... Ну, ми живемо в демократичному цьому, бо в нас був Майдан.
Так.
А не, <laughs> ну, не навпаки, це ж не дощ.
А не навпаки.
Ну, досі це відбувається.
Все вірно.